Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Продовжуємо говорити про представниць нашого давнього аристократичного давньоруського українського роду князів Острозьких. Сьогодні про Єлизавету Софію. З попереднього випуску ми знаємо, що її батько Василь Костянтин не переймався добробутом своєї племінниці Гальшки, хоча вона була єдиною донькою його покійного брата. І перш за все він, як дядько, мав її захистити. Але натомість князь Острозький дбав про гроші і маєтки. І це у нього прекрасно вдалося. А Гальшка, будучи вічною нареченою, чорною княгиною, бранкою і безкінечною розмінною монетою, настраждавшись, померла у сорок три роки, переписавши при цьому більшість своїх статків на доброго дядька. Збіг обставин, злий фатум, доля чи кармічна справедливість, але, вірогідно, саме князівна Єлизавета Острозька заплатила за гріховну байдужість свого батька. Як відійшли у вічність її чарівна молода мама і благородна юна сестра, та як сама Єлизавета пройшла шлях від шлюбу тринадцятирічною дівчинкою, чоловіком якого вона все ж кохала, численних викиднів, ускладнених пологів і дитячих смертей, другого шлюбу з чоловіком своєї сестри, піку заможності і до важкого алкоголізму та нервової булімії. Отож, спробуємо розібратися. А перед початком нашої розповіді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок. Василь Костянтин Острозький одружився у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році з представницею ще одного шляхетського роду Софією Тарновською. Вінчали їх за православним і католицьким обрядами, оскільки конфесії у них були різні. Острозькі православні, а тарновські католики. Ніхто віру не змінював, тому пара обвінчалася за двома обрядами. Обоє молодих були достойними один одного, адже рід Тарновський ніяк не поступався славному роду Острозьких. Маєтності батька Софії були найбільшими в Речі Посполитій. Навесні тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року і зіграли гучне пишне весілля. Софія була жінкою освіченою, розумною, і чоловік прислухався до її достатньо мудрих порад. А ще княгиня Тарновська, Острозька, була, за словами сучасників, просто ідеальною жінкою. Вона добра, розумна, красива, зовнішньо і духовно. В шлюбі Народилося п'ятеро дітей. Сім'я була щасливою, подружжя жило у повній злагоді, взаєморозумінні, підростали діти, народжувались молодші, і все було загалом добре. Але шоста вагітність княгині проходила у значних стресах і переживаннях. Після смерти батька Софії Яна Тарновського, а згодом і брата Яна Кшиштофа, вона мала стати наступною власницею міста Тарнова. Проте майнові претензії висунув і інший кандидат. Дійшло аж до військового протистояння, відбувся штурм фортеці у Тарнові. Місто було захоплено і розграбовано. Тоді втрутився король, і Острозькі змогли повернути Тарнів у свою власність. Це все не могло не відобразитись на вагітній Софії. І найпізніше, першого липня тисяча п'ятсот сімдесятого року, в родовому замку Тарновських у Вев'юрці у неї починаються передчасні пологи. Княгиня народжує хлопчика, його називають Олександром. Сама Софія помирає через чотири тижні, очевидно, від ускладнень, викликаних цими пологами. Її поховали в родовій усипальниці кафедрального костелу в Тарнові, описавши всю красу цієї жінки на надгробку. Найпрекрасніша душею та обличчям, а насамперед величчю духу, мудрістю, шляхетністю, ласкавістю, любов'ю до Бога та милосердям до людей. Їй було всього тридцять шість років. А князь Острозький більше ніколи не одружувався, переживши свою дружину на тридцять вісім років. Її донечкам було всього тринадцять і десять. Молодшу Катерину батько Василь Костянтин у вісімнадцятирічному віці видав за тридцятиоднорічного Христофора Миколу Радзивіла, державного, військового і політичного діяча Великого князівства Литовського, представника княжого роду Радзивілів. Наречений був удівцем, мав трагічну особисту історію. Його дружина та троє їхніх малих дітей померли. Зятем він був достойний, і Василь Костянтин приймає пропозицію князя Радзивіла. двадцять другого липня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року у Дубно відбувається вінчання Катерини і Христофора. Церемонія, очевидно, була дуже красивою, адже польський поет Ян Кохановський присвятив їхньому весіллю поезію. Через рік Катерина народила сина Януша, а через місяць померла. Якийсь містичний збіг, адже її мама теж померла через чотири тижні після пологів. Князь Острозький дуже болісно сприйняв смерть доньки. Вона була першою із чотирьох дітей, яких він втратив при своєму житті. Біль втрати трохи полегшувала ще одна його донька Єлизавета, чи в польському звучанні Ельжбета, з повним іменем Єлизавета Софія Пелагея Острозька. Вона була старшою донькою, і потенціал видати її вдало заміж батько зрозумів вже достатньо рано.
У тринадцятилітньому віці, ще зовсім дитям, її видають заміж за тридцятиоднорічного молодого магната, дуже багатого і добре освіченого чоловіка. Василь Костянтин дуже сприяв цьому шлюбові. На це у нього було багато мотивів, зокрема політичних. Наречений Ян Станіславович Кишка завдяки батьковій спадщині входив до числа наймасштабніших землевласників Великого князівства Литовського. Шлюб дуже вигідний, незважаючи на достатньо велику різницю у віці і те, що ця різниця була особливою на початку їхнього союзу, коли Єлизавета ще зовсім дитина, а Ян дорослий, уже досвідчений молодий чоловік, їм все ж вдалося мати ніжні, люблячі романтичні стосунки. Єлизавета, схоже, успадкувала сильні риси характеру, інтереси і таку діловитість від обох сторін свого родоводу, як від Острозьких, так і від Тарновських. Вона самостійно керує власними маєтками, призначає урядників, формує двір, веде культурну і меценатську діяльність. Відповідає також на скарги містян, вирішує внутрішні проблеми. Збереглася грамота тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, згідно з якою Єлизавета наказала відсторонити від роботи писаря міста Кайдани Войтика Томашевського, який, е, завдавав збитків, а також дозволила жителям самим обрати нового. Спільно з чоловіком вона викупила шість маєтків свекрухи, які та раніше віддала під заставу. Веде свої справи з братами і ще живою тоді сестрою, разом вони продають будинок у Кракові. Виділяє кошти на будівничі роботи у Києво-Печерській лаврі. Словом, дуже жива, жвава, енергійна, ділова молода жінка. Вона цікава і в житті особистому, допитлива, комунікабельна, компанійська. Єлизавета любить подорожувати, відвідувати друзів, родичів. З чоловіком вони люблять разом проводити час в своїх маєтках, садибах, серед яких Лоський замок, їхня парадна резиденція. Майже не зберігся, на жаль, до наших днів. Князівна дуже полюбляла і підтримувала тогочасну моду серед аристократів на карликів. Одного разу, навідуючи подругу, вона вирішила і собі їх придбати. Єлизавета обмінювалася ними з іншими подругами-магнатками. Когось робила слугами, а хтось став їй особливо подобатися. Так Єлизавета вписала у заповіт одну стару карлицю, просячи батька забезпечити її всім необхідним до віку. В житті красивої, яскравої, енергійної, заможної Єлизавети було все, навіть ніжне, щасливе кохання, а цим мало хто в ті часи міг похвалитись. Не щастило тільки в одному – пари не було дітей. Нещастя змінювалися одні одному, то ряд викиднів, то невдалі пологи, то смерть дітей у ранньому дитинстві.
Єлизавета і її жіночий організм пережив стільки труднощів, деякі на межі життя і смерти, що в якийсь момент жінка просто перестала мати можливість завагітніти і стати матір'ю. Ян щиро любив свою дружину і піклувався про неї. Особливо важким був період тисяча п'ятсот вісімдесят шостого — вісімдесят сьомого років, коли Єлизавета тяжко хворіла і страждала чи то від чергового викидня, чи від пологових ускладнень. Їй було так погано, що стан все погіршувався, і лише у квітні вісімдесят сьомого року потрохи ставало легше. За цей час Єлизавета лише один раз, як зазначалось у тогочасних джерелах, змогла перейти до другої будівлі, і то з допомогою інших. Ян настільки був у турботі про дружину, що усі політичні питання, які без нього не могли вирішуватися, він наполягав обговорювати неподалік його маєтків. Адже свою Єлизавету в такому стані він залишити не міг, навіть зі слугами і лікарями. Так він відкладав і важливі зустрічі, посилаючись на слабке здоров'я дружини. Але сімейному теплу і любові не судилося тривати довго. У липні тисяча п'ятсот дев'яносто другого року Ян помирає. Чи плакала й голосила безутішна вдова над труною чоловіка? Адже вони були реально близькими і закоханими? Ні, не плакала і не голосила. Її взагалі не було на похороні. З невідомих причин у траурній церемонії вона участи не приймала. Існують різні версії. По-перше, похорон організовувала свекруха, а Єлизавета, ймовірно, була не в дуже хороших з нею стосунках. По-друге, вони з чоловіком потім конфліктували на релігійні теми, але по-третє і найбільш вірогідно, жінка просто хворіла. Таку страшну звістку з її без того сильно підірваним здоров'ям пережити непросто. Ну і що було після похорону? Звісно, знайомлення з заповітом. Цілком передбачувано, що майже все діставалось Єлизаветі і другим спадкоємцям. Ним ставав Станіслав Кишка, глухонімий від народження, молодший Янів брат. Єлизавета знову дуже бажана і ще більш заможніша, ніж тоді в свої тринадцять наречених. І батько князь Острозький вирішує її знову вигідно видати заміж. Женихів, гадаю, було достатньо, але чомусь вибір впав на одного й того ж самого – Христофора Радзивіла, чоловіка покійної Єлизаветиної сестри Катерини, який далеко від їхньої сім'ї не відходив. Насправді, трохи відійшов, адже встиг здобути репутацію чорного вдівця, одружившись втретє на знатній дівчині Катажині Тенчинській, яка теж померла. У нього, до речі, усі три дружини Катажини і всі померли. Але дурна слава чорного вдівця не лякає і не відштовхує князя Острозького. Він дуже зацікавлений мати всередині своєї сім'ї представника могутнього клану Радзивілів. Проте існує проблемка. Князь Радзивіл уже був одружений колись на сестрі Єлизавети. В історії ми знаємо такі випадки навіть серед королів, але на той момент ця справа набула нечуваного резонансу. Кальвіністські теологи а Христофор був кальвіністом, усіляко шукають можливості обґрунтуванню таких подій, адже за християнським канонічним правом тієї доби це був майже інцест. Князь Радзивіл був протестантом, але випрошував дозволу, ніби навіть у самого папи Римського. Церемонію вінчання, навіть попри загрозу позбавлення сану, згодився провести католицький священик Яків Воронецький зі Збаража. Його ризик не залишили непоміченим і згодом віддячили. Сам шлюб визнали законним лише через певний час, коли князь Радзивіл підтримав короля Сигізмунда третього у певних його політичних моментах. Після весілля Єлизавета з Христофором відправились не у весільну подорож, а в суд, адже брат її покійного чоловіка зовсім не розділяв такої любови брата до Єлизавети і вважав заповіт несправедливим. Тим більше він не хотів, щоб спадщина Кишків діставалась Радзивілам, адже Єлизавета тепер частина їхньої родини, а отже до її майна вони теж причетні. Свекруха, яка, очевидно, не була прихильна до невістки, теж підтримала сина і почалась судова тяганина. Самовільне захоплення часток невістки і купа різних неприємних для княгині Острозької Радзивіл суперечок. Проте закон був на боці Єлизавети, адже у неї був документ, заповіт покійного чоловіка. І як не крути, княгиня – законна власниця усього, що їй там заповіли. Єлизавета хотіла припинити ці чвари, так як майна і грошей у неї було предостатньо, вона добровільно передала деякі будинки, маєтки, частини міст на користь Станіслава і не висувала претензій з приводу того майна, яке він під час майнових розбірок собі самостійно привласнив. Так закінчилась її історія з цією родиною. За покійним чоловіком Яном вона дуже сумувала, і лише він був завжди єдиним коханням її життя. Другий чоловік не став настільки близьким і дорогим їй. На першому місці тепер у Єлизавети справи і управління майном. А великі гроші часто великі проблеми. Коли мова йде про такі статки, як у Острозьких, у деяких людей зникає поняття родинності. Воно трохи стерлося і у зятя Христофора Радзивіла, так як колись воно стерлося у Василя Костянтина до своєї племінниці Гальшки, про яку ми говорили у минулій передачі. Рекомендую випуск про Чорну княгиню. Власне, в цьому спорі мова теж піде про неї, точніше про її гроші, які нікому не давали спокою, навіть після смерти молодої жінки. Гальшка заповіла свої статки дітям дядька по четвертині кожному. Проте князь Острозький не поспішав розподіляти це все між своїми чадами, а одноосібно тримав все у своїх руках.
А так як князь Радзивіл був одружений на обох дочках Острозького, то і капітал у нього зібрався солідний, і він фактично володів половиною майна Гальшки. тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року зять разом з дружиною Єлизаветою подає до суду на тестя. Вся ця виснажлива тяганина зайняла місяці, аж поки обидві сторони не погодились на мирову угоду. Єлизавета отримала від батька низку маєтків. Варто зазначити, що процес не зіпсував добрих відносин між зятем і тестем. Як ділові люди, вони дотримувались принципу нічого особистого, тільки бізнес. Але Христофор Радзивіл прорахувався в одному. Він не зрозумів, з ким одружився. Адже за його уявленням Єлизавета смиренно і з любов'ю мала переписати на нього законного чоловіка, який, звісно, у справах розбирається краще, усе відсуджене майно. Проте у Єлизавети, схоже, не було патріархальних поглядів, і вона все зберігає у своїй власності. Лише племіннику сину покійної сестри Катерини вона дає п'ятдесят п'ять тисяч злотих. Чоловік чужий. Подяка йому, звичайно, що підняв ту давню справу з двоюрідною сестрою Гальшкою, але гроші залишаються у неї. Це був один із перших каменів спотикання їхнього шлюбу. Подружнє життя у них взагалі не надто успішно складалося. Питання вагітності взагалі не піднімалося. Ніякі джерела нам про це не повідомляють. Ні в листуваннях, ніде не обговорювалася ця тема. Існує дві версії. Згідно першої, було прийнято рішення, щоб шлюб був суто платонічним, адже їхній союз до цих пір не був зрозумілим, чи має він право на існування. І щоб уникнути гріха і кровозмішання, чоловік та жінка жили як друзі чи брат з сестрою. За іншою версією, через усі викидні важкі пологи, які вона перенесла. Проте Єлизавета не стала черствою і її не дратували інші діти. У Христофора була десятирічна донька від третього шлюбу з Катажиною Тенжинською, яка, до речі, була близькою подругою Єлизавети. Княгиня дуже полюбила дівчинку і не розлучалась з нею, навіть коли стосунки з чоловіком були вкрай поганими. Проте князь Христофор Радзивіл був жадібним і, очевидно, дуже патріархальним. Йому не давало спокою, що Єлизавета не переписує своє майно на нього, а одноосібно володіє ним. Вона дозволила чоловіку господарювати на обширних володіннях колишнього чоловіка. Але Радзивілу цього було мало. Його це прямо принижувало, і він почав змушувати дружину до переписки та передачі земель. Тиснув, практично її тероризував. Єлизавета тримається, але живе у колосальному стресі.
Психологічний стан жінки настільки напружений, що вона потрохи починає здавати. Починається налягання на алкоголь, з'являються напади нервової булімії. Придворний лікар Ігнатій Мамонрі записав п'ятого червня тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, що коли князь Радзивіл, у нього ще було псевдо Перун, від'їхав з маєтку, вона взяла собі за звичку пити вино з самісінького ранку. Прийоми їжі, бувало, траплялися до семи разів на день. Лікар зазначив, що не відмовляв Єлизавету від вживання алкоголю, а лише радив не пити з самого ранку і трохи обмежити кількість. Ці зриви і запої почалися в червні, а вже до вересня стан жінки суттєво погіршився. Вона була розумною і усвідомлювала, що вже несе її не туди, і організм не справляється. Єлизавета звертається за допомогою не до чоловіка, а до його троюрідного брата Миколи Радзивіла. Це не дуже дивно, адже він любив бесіди на релігійні теми ще з її сестрою Катериною. Єлизавета вважає, що їй потрібен не хороший лікар чи медикаменти, а священник. Проте, якщо б ситуація в сім'ї трохи стабілізувалася, то й, можливо, Єлизавета і вилікувалась. Але вже в наступному тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році чоловік остаточно вирішує вгамувати норовливий і свободолюбивий характер дружини. Він формує усе її оточення зі своїх людей, яким наказує слідкувати за кожним кроком княгині і не допускати зустрічей з оточенням її рідних Острозьких. Слуг підкупили, вірних господині звільнили, хоча все ж деякі і прикинулись лояльними до князя, але залишились вірними Єлизаветі. Усі контакти з чоловіком відбуваються через слуг. Христофор змушує пана Чкановського, чия дружина найближча подруга Єлизавети, усе докладати йому, адже між жінками не було ніяких таємниць. Єлизавета розуміла, в яку ситуацію втрапила, і сама викрила лікаря Даніеля Наборовського, який перехоплював і віддавав листи чоловікові. Навіть між лікарями Єлизавети Христофор сіяв інтриги. За його наказом Наборовський писав до Мамонича, придворного лікаря, який першим стикнувся з проблемами булімії і алкоголізму Єлизавети, що княгиня дурна, постійно скаржиться, нічого не платить і зовсім не дбає про своє здоров'я. Навіщо було так обрехувати Єлизавету перед лікарем? Незрозуміло. Можливо, він був прихильним до жінки, а такі кадри Христофору були не потрібні. Наприклад, момент про те, що княгиня не платить зарплатні, мав остаточно підштовхнути пана Мамонича. А вже з літа тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року князь Радзивіл повністю бере Єлизавету під свою так звану опіку. Це означає, що контроль ще більше посилився. Єлизавета це, очевидно, відчуває і починає ще більше вживати алкоголь. До неї представлений італійський лікар Венетій, який характеризує стан її здоров'я слабким. Вона не стримує себе в пияцтві, може випити надміру, що згодом викликає наслідки.
Жінку перевозять в інше місто, інший палац, але нова обстановка не пішла на користь. Єлизавета далі в якихось страшних запоях. Італійський лікар шокований. Напевно, в ті часи не часто зустрічався такої форми жіночий алкоголізм. Чи що це було? Медик пропонує відвести її, наприклад, до Любліна, де жінці зможуть надати більш кваліфіковану допомогу. Поки чекала якоїсь інформації, через кілька днів, як точно записав лікар, сьомого жовтня Єлизавета напилась вином, чи було вже не тільки вино, до півсмерти і загалом почувається дуже слабко. Це, звісно, не дивно, але у Єлизавети, очевидно, народний спосіб боротьби з похміллям, і на наступний день вона вирішує поправити здоров'я, трохи пригубивши. Трохи не вийшло, ситуація повторилась. Венетій зі служницями намагались її зупинити. Все даремно. І розпочинається такий трагічний водевіль, коли лікар зі слугами бігають за княгиною, забирають пляшки, вона все одно пиячить, потім їй погано, похмілля, тоді все спочатку. І словом, це триває якийсь немалий відрізок часу. Допоки Єлизавета сама не написала чоловікові, що готова пройти лікування у Любліні. Однак незабаром передумала і навідріз відмовилась будь-куди їхати. Лікар Венетій, якому, звісно, було наказано писати донесення, згадував у своєму листі. Княгиня Єлизавета добре їсть і п'є, співає пісень, іноді псалмів, іноді про Наливайка, подекуди плаче, але не через біль, а через свої старі звички. Та найцікавіше, що навіть в такому стані, тверезою, п'яною, у відчаї, у гарному настрої Єлизавета навідріз відмовляється передавати чоловіку майно. Розсерджений князь Радзивіл розпоряджається відіслати дружину знову в інший замок і інше містечко. Слугам наказали мовчати на тему майбутньої поїздки, щоб княгиня не змогла повідомити про це родичів. В свою чергу гінців тестя з листами було заарештовано. Христофор лютував, адже йому ніяк не вдавалось вгамувати норов дружини. Їй було байдуже, куди її перевозять. Вона сама володіла власним майном, і нічого він їй зробити не міг. Хоча насправді дивно, у тому стані, в якому Єлизавета перебувала довгий час, в абсолютно неадекватному і недієздатному, Христофор не наполягав на тому, щоб її визнали такою, що не може розпоряджатися справами. Можливо, це пов'язано з Острозькими, які би це оскаржували, а можливо, законодавство було якимось іншим. Проте, в усякому випадку, Єлизавета була одноосібною господиною своїх статків. Христофор пробував різні варіанти, і жорстокі, і любовні, типу, навіщо їй ті маєтності, ось краще б цінувала чоловіка, сімейні цінності, кохання. Про яке кохання там тільки йдеться, невідомо. Єлизавета дала йому дві тисячі кіп грошей, а Радзивіла невимовно дратує, що ця сума лише половина від усіх прибутків з її володінь. Жаліється він у листах.
Коли князь від'їжджає в черговий раз з їхнього палацу, розпорядившись про перевезення дружини, то прихоплює Єлизаветину скриньку і три тисячі злотих. У всякому випадку, княгиня потім жалілась про цей інцидент у листі батькові. Сам князь Радзивіл був далеко не бідною людиною, щоб відбирати у дружини скриньки. Але той факт її непокірності і якогось навіть глузування з нього просто бісив князя. Він від того шаленів. Єлизавета не здавалась, замешкала разом з пасербицею у тому містечку і тому палаці, куди в черговий раз захотів перевести її чоловік. Але за кілька років, у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вона померла, як записано, по тяжкій хворобі. Якою саме була та хвороба, точно невідомо, але спосіб життя, до якого вдавалася Єлизавета, очевидно, мав свої наслідки. Вона просила і заповідала поховати себе у соборі святого Станіслава у Вільні, поруч із труною сестри Катерини. Але і тут Христофор заперечив дружині і поховав її у православному соборі Слуцька. В скорому часі батько князь Острозький забрав прах своєї доньки і четвертого лютого тисяча шестисотого року помістив у родовій усипальниці Богоявленської церкви в Острозі. Крім того, Єлизавета доручила батькові вчинити благодійний грошовий внесок на користь храму, в якому хотіла, щоб її поховали. Але за нез'ясованих обставин князь цього не зробив. Ось так Єлизавета майже все життя прагнула бути самостійною, з власним голосом у патріархальному світі. А вони в своїй егоцентричній манері хотіли самі все вирішувати. Поки княгиня жила, вона стримувала цей опір, але по смерті її чоловіки зробили все по-своєму. Кохала вона лише раз, і там з її дорогим Яном не було змагань. Вона пам'ятала його завжди, берегла дорогі серцю чоловікові подарунки і за два роки до смерти попросила вислати їй ланцюжок, який отримала з нагоди весілля. Померла Єлизавета у сорок два роки. Василь Костянтин Острозький прожив ще вісім років. Чи хвилювала його гірка доля племінниці Гальшки, невідомо. Ймовірно, не особливо. Чи принесли її гроші особливе задоволення, та теж, скоріше все ж ні. Можливо, все могло б скластися інакше, якби в правильний час він підтримав братову дочку напівсироту. Проте, напевно, нещаслива доля його доньок зачепила князя куди більше. Хочеться вірити, що він це усвідомив, адже у дві тисячі восьмому році Українська православна церква канонізувала князя як благовірного. А вже у наступному Жісторе про нові історії неймовірно цікавих жінок. До зустрічі! І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і натискати на дзвіночок.